Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ліниву ачму. Нам знадобиться кисломолочний сир, яйця, кефір, сир сулугуні та тонкий лаваш. Починаємо з начинки. Для цього сир сулугуні натираємо на крупну терку. Щоб сир краще натирався, його треба підморозити. Далі кисломолочний сир перетираємо через сито або перебиваємо блендером, як в нашому випадку. До кисломолочного сиру додаємо два яйця, двісті мілілітрів кефіру та сто грамів сулугуні і все гарно перемішуємо. А тепер збираємо нашу ачму. З одного лаваша вирізаємо круг такого ж діаметру, як і дно форми. Залишки цього лаваша нарізаємо на квадратики та змішуємо їх з підготовленою начинкою. Тим часом вмикаємо духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Другим лавашем застеляємо форму, посипаємо його половиною залишеного сиру сулугуні. Покриваємо кругом, що вирізали з другого лаваша, і виливаємо начинку. Загортаємо краї лаваша, закриваючи нашу ачму. Залишені п'ятдесят мілілітрів кефіру взбиваємо з одним яйцем. Поливаємо цією сумішшю ачму, розподіляючи заливку по поверхні. Зверху посипаємо сиром сулугуні. Відправляємо в розігріту духовку. Випікали ачму ми тридцять хвилин. Вона вийшла дуже сирна і неймовірно смачна. Ставимо лайки та підписуємось.